То ми не це, але дивіться, що я знайшла. Дивіться, тут гриби. Дивіться, я не знаю, що це є, але це гриб. Тут ще один. Дивіться, дивіться, дивіться. Грибні ці. Це не знаю, це якісь неправильні гриби, тут багато такого. О, дивись, тут ще один. Це, напевно, не дуже добрі гриби. Але той прям такий великий. Дивіться, тут теж гриби. Рвати, звісно, я не буду, бо я не знаю, що це є. А ну я тут далі. Тут гриби. Зараз, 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 зараз. І там ще грибочки. Дивіться. Грибочки, грибочки. Ну, вони, може, і не добрі, я звідки знаю. Але, о, дивіться, ще тут. Ось якесь таке грибне місце. І це не ліс. Ну, той великий гриб, ну це просто шикардосний. Зараз, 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 вертаємося до нього. Дивно так, дивіться. Тут гриб. Потемніло мені в очах. Зараз цей великий такий гриб. Величезний. Тут, коротше, я пересадила. Бачите, зовсім інша земля. Я хотіла показати, у мене виробилася камера, тому маємо те, що маємо. Посадила додатково цей, треба буде зробити все, буде скоро рости. Коротше, яка ситуація? Бачите, до мене лимонна, не почата ще, а це в мене полунична. Так, дивіться, треба позабирати це все. Це все листя, що попадало. Не знаю, чи я спасу ту троянду. Я її пересадила мильним розчином, я її, бачите, вона така бідна, бідна, хоча листочок, дивіться, скільки листків випало. Будемо бачити. Тож не познімала, ось так проходить у мене вечір, вже практично все. Там треба буде мити. І ось така велика ух. Якби то ще телефон знімав нормально, ціни б йому не було, базарний день. Щось він підглючує, особливо при включенні. Така велика, велика оладки будемо зараз їсти. Маю рідкий майонезик і маю. І що ще маю? Потім, може, голову мию. І маю нутеллу, так що на колір і смак. Так що таке то. Зараз я гарненько їх посмажу. Це у мене п'ятниця, а з вигляду ніби субота. Якийсь такий сьогодні день. Коротше, мега важкий. Ми встали в 6 ранку, тому що у нас був термін в джоб-центрі. Відповідно, треба було швидко приїхати. А перші автобуси у нас досить дивно їздять. Тому ми приїхали на 1,5 години швидше. Ну, поки дійшли від зупинки, ну, коротше, на годину вийшли. Ми сиділи, слухали, потім знову дійшли, майже годину чекали на зупинці, пішли в Lidl, купили в Lidl м'яско індиче. Ну, на пловчик планую завтра. Потім вдома розбирала одяг, пересаджувала вазонок. Я так хотіла вам показати.
Посадила один і пересадила троянду. Не знаю, спасла, не спасла. Обмила їх мильною водою, звичайно, повитирала всюди. Хочу купити розпилювач або ж будь-який з тих, що я от користуюся, я ж маю для вікон. Він теж такий непоганий розпилювач. Я думаю, купити просто, ну, якийсь використати засіб, так? І потім просто-напросто, зараз дивлюся, чи вони вже готовченко. Ага, буду виймати. Тож накидала знову, не можу і кидати і телефон в руці тримаю, немає ні підставки, нічого, підставка, в принципі, по 3 євро. І ніяк не можу дійти, щоб купити. Так що не сказала, пішли в Lidl. Ще сьогодні була в Aldi і в Едеці, трішки купила продуктів. Зробила нарешті все з оцією морквою, що купила за 99 центів. Тож так здається, коротше, поставила все в морозилку, вийняла з морозилки хліб, бо у нас закінчився. Бачите, в морозилці те, що нам дали з тафеля хлібчик, практично вже розмерзся. І вирішила так на щось на вечір оладу посмажити. Що я і речі сьогодні розбирала, виявляється, оті речі, що були у нас в кладовці, окей, я їх розклала, а ті речі, що були у нас в келері, вони такі якби відсиріли. Ситуація наступна. Там самі світера, і по ходу поки що я не можу їх постирати, бо це дуже багато, а сохне в нас одяг зараз дуже довго. І при тому, що навіть би була сушка, то сушильна машинка Трокен, то все одно я б не могла їх посушити, бо тому що зазвичай їх не можна сушити в трокен машинці. Тому, виходить, іншим чином я поставила посеред кімнати величезний цей баул. <laughs> І, коротше, буду носити ті свитера, коли холодно, так все одно буду носити. І просто-напросто от буду їх кидати в стірку. І вже, в принципі, напевно, за декілька місяців, не десь декілька місяців, напевно, там нема так, щоб на декілька місяців. За певний час, в мене нема так багато одягу, боже, за певний час я все повистірую. Тому проблем з цим не має бути. Так що такі то вони справи, не знаю, чути мене, не чути. Сьогодні закинула вам ще одне відео. Планую ще куча справ різних, тому ще відео буде досить багато. І що я помітила, що останнім часом, в принципі, в мене кількість підписників незмінна, ніхто не відписується, але дивляться практично дуже мало. І, ну, можливо, це не таке заспокійливе, як я хочу сказати, можливо, щось бракує в моїх відео, але поки що так, оскільки я їх знімаю, коли я щось роблю, так? Не відходя від каси, виходить, так? І я от вже почну знімати такі більше, я вже говорила буквально в наступному відео, в наступному попередньому, це говорю. Голова не працює взагалі. Я почну їх знімати.
Коли буду мати час. Отже, треба купити підставку до телефону, треба це все монтувати, треба накладати цікавий якийсь текст, і плюс до того треба накладати якусь музику, яка допустима в Ютубі. Ну, тобто це треба заморочитися на якесь таке YouTube Shorts. Але я думаю, що воно буде круто. Навіть з цією погодою, навіть з усім цим, і знайдемо якусь тематику і будемо тоді вас трошки завлікати. Поки що, але все одно, ой, я оці відео, які я, ну, зараз я виключу. Ой, я оці відео, які я знімаю просто так, я їх буду продовжувати знімати, тому що це є моє життя. Навіть якщо воно не цікаве більшості людей, ну, це нормальні речі, в принципі, так? Мені чуже життя взагалі не цікаве. <laughs> Тому це взагалі навіть дуже дивно, що хоч хтось, я потім буду мити. Ой, що хоч хтось, та й, о, дивіться, яка краса, дивиться дане відео, тому і це має місце бути. Не прагну бути цікавою всім. Ще більше не прагну щось на цьому заробляти. Відповідно, просто, по-перше, просто висловлюю свої думки вголос. По-друге, скажімо так, оце заняття мені як антидепресант дозволяє не зійти з розуму, чесно вам скажу. Тому поки що так, і додатково обов'язково будуть інші відео, досить цікаві, по магазинах, по якихось покупочках, коротесенькі. А зараз йдемо відпочивати на дворі, вже зараз покажу вам як. Ось я йду, це той бугурчик. І ось що у нас на дворі вже темно, темно, ну як темно. Воно виглядає навіть так не дуже темно. Бачите, тут трояндочка. А я її пустила, я її підлила. Ця штучка, блін, ну напишіть мені, будь ласка, як вона називається. Вона вже має розпускатися. В неї дуже класне велике коріння. Оці листочки я би пообрізала, бо воно мені не подобається. А зелене хай буде, їх гарно почистити, і вони будуть. На дворі у нас, зараз вийду, покажу вам. Ось так. Одяжки. Отак у мене тут поскидано. Бачите? Треба позабирати. Дуже не годжу, тому що не дуже хочеться. Підсуваю ближче. Угу. Щоб не замокло. Це класно. Бомба, правда? Я теж так кажу. Сьогодні в Едеці купила. Зараз буду пробувати нарешті собі акція. Акція. 1,5 кілограма апельсин. 1,5 кілограма апельсин. Євро 99.
Не скажу, що це прям акція, але вони досить цікаві. О, замучилася. Взагалі немає енергії. Незважаючи на той магній, ну то він мені здається заспокійливий, в принципі. Незважаючи на ті різні вітаміни, які я пропиваю, енергії ноль. Ця хронічна втома на нервовій почві дуже сильно мене дратує і неспокоїть. А тому я ж сьогодні вирішила поробити всюди порядки, додатково ще пороблю завтра в обов'язковому порядку. Дивилася ще додатково на різні шафи. Шафу поставити для взуття біля шафи для одягу в коридор. Окремо поставити таку, типу, як на взуття. Та шафа, що й коридор, вона може бути і для всього іншого. Відповідно, там такі полички мають бути, вона звичайна, що там можна складати будь-що. Тому тут воно треба буде, оце все, що тут не потрібне, поскладати в коробки і в ту шафку. Ідеальний варіант, господі. Вже давно хочу, щоб тут в мене це все розгромоздити, що в мене тут, і все повністю поскладати. На вікні має бути тільки вазонки. Поставлю собі дві прикроватні тумбочки, боже, хочу давно, малесенькі. От, типу, для телефону, зарядки, якогось такого а-ля термометра, нічника, неважно, щось таке. Придумаю. І ще невеличку для книжок хочу етажерку таку, бо книжки теж в разнобой. Книжки в мене і на комоді, і в тумбочці для телевізора. Ну, це не потрібно, тому будемо там. Зараз на даний момент книжки купляти не планую. Хіба що, можливо, щось таке для саморозвитку, можливо, навіть німецькою мовою, щоб воно було краще, поки що не знаю. Бачила німецькою тут книжку в Росмані Бріани Брест. Ну, той Росман зараз не закритий, напевно, на реставрацію. Тому поки що покупка точно відкладається, вона зараз не на часі. На часі взагалі інші плани. Планів надто багато. Планів, напевно, на півроку вперед. <laughs> Не знаю, що вийде. Не знаю, чи варто дуже сильно закупляти меблі, чесно кажучи. Але, напевно, час покаже, що варто, що не варто. Будемо бачити. Плани є, вони можуть змінитися, звичайно. Знаєте, як в цьому фільмі.
Боже, королева бензоколонки, коли вона хотіла стати балет на льду танцівницею, балериною, чи що. А потім почала працювати на бензоколонці і прям проміняла таку круту професію, красиву, на щось таке прям повсякденне. І от її там той знайомий, який колесив автобусом, <laughs> спитав, вроді він питав, та? Що ж вона, типа, зрадила мрію? А вона каже, що ні, просто змінила мрію. Тобто, виходить, інколи наші мрії, плани стають з часом неактуальними. І це, напевно, має місце бути у будь-якому віці, у будь-яких ситуаціях, тому що інколи ці мрії чи плани, вони такі інтуїтивні, чисто під впливом якихось вражень, та? Ми прям хочемо-хочемо. І коли ми переночуємо з цією думкою, вона може взагалі стати неактуальною. Це як імпульсивна покупка, так? Якоїсь речі. Так чисто і це. Тому, вибачайте, що чмакаю. Маєш тобі мукбанг, чи як воно? Коли в тіктоці їдять. Але показують, як людина жує, а я жую на задньому фоні, тільки руку бачите, вже. До речі, їм завжди зі шкіркою. Не знаю, наскільки це добре. Після того, як мені вирізали апендикс, оце було 21 рік тому, 22 практично. Я все їм зі шкіркою, навіть з насінням, наприклад, яблука, грушки. І вроді як нічого шкідливого, нічого ніде не болить, слава Богу, що не може не радувати. Зараз чекаю дитину і будемо їсти оладки. Я вже нічого не хочу їсти, я з'їла ці три штучки, вітамінку С маю. Просто зараз мию голову і буду відпочивати. І вам гарного відпочинку наразі. Очікуйте наступних відео. Надіюсь, буду здорова і все буду могти робити. Якось так.